Ага, сам Гаррі Поттер особистою персоною. Щось бажаєте, друже?
Пане, мені тут потрібне одне заклинання.
Не приходить оновлення на Сіомі?
Е, ні, не для цього. Мені потрібно накрутити підписників в інстаграмі, але бажано живої аудиторії, без ботів.
Так. І про що ж твій контент?
Різні скетчі, типу всякі ржачні відоси. Ну й деякі відео з оголеною Герміоною в спідній білизні заради хайпу.
Нічим не можу допомогти. Чому б тобі не звернутися за рекламою до чоткого паци?
Так, я писав їм, але за рекламу потрібно заплатити. А в мене голяк. На ставках просрав.
Ех, всі хочуть халяви. Зроби хоча б п'ять якісних відеороликів. А там побачимо.
У мене є зілля, яке може розмитнити ваш пасат.
Шаройоб інстаграмус. Заклинання.